Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні дванадцяте березня. Ми на цьому полі підживляємо пшеницю. Підживляємо старою СЗшкою, сівалкою. Значить, пшениця сіялася двадцять другого — двадцять третього вересня двадцять третього року. Це сорт Шестопалівка. Сіялася без добрив. Погода була паскудна, максимально спекотно, вологи було мало-мало. Після певних опадів вона е, пролі-, вилізла, нормально так стало і трошки краще. Зараз на відео ви бачите, який її був стан в грудні. І сьогодні ми постараємося м, підживити по максимуму, тому що на завтра обіцяють дощі. Завдання таке, що треба підживити три різних поля, де сорт один той самий, але сіялися в різний період часу. Тому будемо на цьому відео показувати все в форматі по порядку черги. Тому гарного перегляду всім. Значить, ось наша пшеничка. Все максимально стабільно, як завжди, СЗшкою. Ось вона після того, як пройшли СЗшкою. Ну і дали трошки повітря. Тут ще не було сівалки. Попередник соняшник, відповідно. Бур'яна було валом. Прям максимально багато. Ну, я думаю, що якраз нормально. Якщо випаде завтра дощ, це буде ідеально. Повітря дали. Ґрунт, волога є. Зараз все поснімаємо. Так, до речі, це у нас перше поле. Потім будемо її порівнювати з другим і третім. Стара добра СЗшка. Там взагалі воно стрьомно, холодно, щось дує. Чи сніг, чи дощ.
Так, це ми вже переїжджаємо на поле номер два, але не ясно, чи ми кудись переїдемо, так як у нас тут починається дощик. А чи буде він, чи так покапає? Ну, їдемо, дивимося далі. Значить, все-таки випав дощ і сніг. В той самий день не змогли ми нікуди далі поїхати. Закінчили лише перше поле. Значить, був, були гарні опади, такий сніжок пролітав, теж нормальний був. Значить, пройшло вже вісім днів, сьогодні двадцяте березня. Зараз глянемо, як виглядає пшениця, в якому, наскільки краще їй стало після внесення. Да? Вносили ми приблизно від вісімдесяти до дев'яноста кілограмів на гектар. Ну, так вийшло, бажано, звісно, більше, але маємо, що маємо. Тому візуально, як по мені, колір став краще, зеленіше, такий більш. Сьогодні також зранку були певні опади, якщо камера передає. Ось є. Цікаво, чи змінилася якась ситуація в корінні за тиждень? А ну, можливо, трошки більше часу ще треба. В будь-якому випадку, я вважаю, що ми своєчасно внесли. Опади були, ще планується бути. Е, ну, чекаємо. Чекаємо. Тому залишайте рекомендації, коментарі, ставте лайки, приєднуйтесь до нашого